Доброго дня всім! Сьогодні двадцять третє березня. Хочу показати вам кімнату, де я проживаю в Італіїї. Ось така кімната моя. Це моя кроватка. Тут ось такі апартаменти. Це в нас є третій етаж. Тут ми з бабушкою знаходимося. У нас є свій санузел, своя кухня і свої спальні. Отака от невеличка, як квартирка. Третій етаж, третій етаж. Тут ми живемо. Отакі от апартаменти. Апартаменти. Ну, звісно, не хороми, але жити можна, працювати теж можна. Отак розташовано. Це от у нас така кухонька. Це у нас санузел. І там спальня бабушки.